Добрий день усім! Вітаю всіх з Одеси. Друзі, сьогодні найсумніший день в історії людства. Сьогодні п'ятниця. Саме сьогодні розіп'яли Ісуса Христа. Саме сьогодні Він викупив нас від ада. Тому сумуємо. І я вас закликаю сьогодні обмежити себе у якихось розвагах, обмежити себе у вживанні спиртних напоїв і обмежити себе у їжі. Нехай вона буде дуже скромна. Давайте і ми з вами принесемо хоча б яку-небудь жертву на знак тої жертви, яку приніс за нас Ісус Христос. А ми сьогодні поїдемо в Аркадію. Поїдемо в Аркадію, побудемо біля моря. Ходімо зі мною. Грузинська кухня, подивіться, як гарно оформили. Кошики з квітами, клас.
Друзі, відео виходить із запізненням.
Це так мило.
Не було у мене часу його змонтувати ні в суботу, ні тим більше в неділю. Тому побачите його сьогодні.
Супер! Мені дуже подобається. Ось так виглядає вхід в Аркадію. Там уже вставили квіточки. Зараз ми на них подивимось ближче. Підійдемо. Петунії. Подивіться, білі, кольору фуксії, петунії. Бачите, як гарно. Друзі, що я бачу? Я бачу, що вже пальми висадили. На зиму їх прибирали, щоб вони не померзли. А зараз вже висадили, вже є пальми на Аркадівській алеї. І вже працює фонтан. Клас. І пальми, і фонтан вже працюють. Ой, друзі, а там що я бачу? Магнолія. Подивіться, яка класна. Зараз підійдемо ближче. Ось такий фонтанчик уже працює. Вже можна сказати, що настало літо, бо вже працює фонтан. Подивіться, яка вона гарна. Вона вже повністю вся розпустилась, який надзвичайно красивий колір. Клас.
Яка краса! Яку красу Господь Бог створив. Да, краса. А подивіться, ще одна яка. Клас. Вона така більш насичений колір. Ох, і краса. Клас. Клас, клас, клас. А подивіться, ще одна красуня. Ох, і гарнюща. Клас.
Аркадійська алея, пройдемося, йдемо до моря.
Ібіца. Ібіца вже працює. Дивіться, пальми там уже, люди, музика. Лола Кімч, Дана Джу, 6 червня. Ех, сезон розпочався, Ібіца вже працює. Але красиво. Людей біля моря завжди багато.
В Ітакі працює сварка, готується до сезону. Бачу, пальми теж у них там уже наготовлені, бачите? І моречко. Тут хлопці воно вже загорають, засмагають. Водичка прозора. Йдемо ближче. Море, привіт! Ти сьогодні прозоре, чисте і спокусливе, як завжди. Мені наче вже й не холодне. Класне. Не таке, як було в березні. Геть класна вода вже. В квітні я ще не заходила, якось ото в кінці березня похолодало. Аж сьогодні, аж 18 квітня. О, а там, дивіться, щось роблять. Чи пісок чистять, чи що, не знаю. Щось роблять. Ну так, я ось йду по воді, мені геть нормально. Абсолютно. Абсолютно нормально я себе почуваю. Дивіться, тут медузи. Не знаю, живі чи ні, але є. Бачите? І такі є і маленькі, є такі середні.
Море для мене суцільне задоволення. Я майже не вилазила з води. Плюхкалася і дуже шкодувала, що не взяла купальник. Море для мене – це суцільне задоволення.
Ви знаєте, стою зараз в морі, ну і мені зовсім не холодно. В порівнянні з тим, як я заходила в море у березні, то сьогодні мені зовсім не холодно. В березні на пару секунд зайшов і хочеться вискакувати. А сьогодні ні, геть.
Якби був купальник, мабуть, я і скупнулася. Мабуть, уже можна відкривати сезон. Взагалі пишуть, вода вже плюс 8 градусів. Ну, не знаю, мені по відчуттям наче більше. Треба спробувати взяти якийсь купальник та спробувати цю воду. Можливо, завтра на 10-й станції фонтана. Побачимо. Рибалка там щось вловив, наче. Ану, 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 витягуй, витягуй. Хочеться ж побачити, зловив чи не зловив. Чого ти каркаєш? Чого? <laughs> Така цікава. Щось обурюється. Чого ти обурюєшся? Чого? Тепленько, вже гарно. А, бо я тобі їсти не принесла, гостинчика не принесла. Скажи, приперлася без гостинчика. Ну, в другий раз візьму щось, обіцяю. Я оце думаю, йти мені на Санторіні чи не йти. Мені й тут наче добре. Дивіться. Хазяйка припливла, хазяйка моря. А пляж Санторіні, друзі, ось за оцим будинком. Бачите, це готель у нас стоїть. І оце, якщо пройти за нього зайти, там буде пляж Санторіні і малий фонтан. Там дуже красиво теж, водичка чиста. Але бачила я у відео, що забудовують той пляж, там і так мало місця було, щоб полежати просто на пісочку. І ще там щось забудовують, забудовують і, ну, не знаю, сходимо чи ні, побачу. Поки що мені тут так добре, що нікуди не хочеться. Ведуться ремонтні роботи, бачите, хтось шпаклює, хтось фарбує. І так кожен рік. Кожен рік фарбують і кожен рік, блін, обписують. Воно ж так гарно, як воно просто білесеньке. Люди, не фарбуйте стіни, не пишіть нічого по них. Для вас же робиться красиво. Отак я і брела майже від плит, ну, від того пляжу, де камінчики. Так я і оце йду по морю. Не хочеться мені виходити з нього. Для мене температура вже комфортна. Якщо завтра піду на 10-ту фонтана, то, мабуть, візьму й купальника. Може, вже відкрию сезон? Не знаю. Ну, бо море це мене, воно мене спокушає. Таке прозоре, таке чисте. Спокушає воно мене. І люди засмагають вже.
Колір моря, ну, я вам не можу передати, просто офігенний. Не хочеться висловлюватися грубо, але, ну, я від нього просто кайфую. Ну, подивіться, ну як його можна не любити? Як можна не отримувати задоволення від нього? Оце йду і отримую задоволення. Клас. Ох, і класно. Подивіться, які контрасти. Діти у воді і жіночка в пальто. От такі контрасти зараз на морі. Повністю не окунається, ні? Частинками тільки купається. Ні, тільки частинками. Повністю не окунається. Друзі, сьогодні п'ятниця. І ще людей небагато. Але є, я уявляю, скільки буде завтра. Завтра субота. Завтра взагалі тут не протовкнешся. Тому, мабуть, на Санторіні ми таки сходимо сьогодні. Я люблю, коли менше людей. Думала відкласти на наступний раз. Ні, сходимо сьогодні. Але все одно чималенько людей йде. Так, дивіться, Чорноморка ще не працює. Тут велопрокат, можна взяти велосипед і їхати. О, друзі, Крим вже працює. Уявіть собі, боже, яка краса, клас. Крим уже працює. Так, що тут у нас по Криму? Чи старі ціни, чи нові, не знаю. Плов з телятиною 209, 300 грам. М'ясний салат з огірком та кінзою 159. Мабуть, нові ціни, я так думаю. Гарнір булгур 56, 150 грам, спаржева квасоля 95, пахлава 45, баклава 55. Я думаю, що нові ціни. Ну, кажуть, тут відносно недорого і смачно. Сидять уже люди, бачите. Працює. Я думаю, що це дерево так сильно пахне. Що це так пахне? Але мені похоже на черемшу запах, а пахне вишня так пахне.
Тут бджілки літають. Клас. Ну, мені наче це не вишня. Я не пам'ятаю, щоб тут була вишня. Але запах
просто з розуму зводить.
Дивіться, яке воно безкрає, яке воно красивезне. Клас. Синє пресинє. Кафе Крим. Ото морська симфонія. Аркадія там. А ми з вами йдемо на Санторіні. А ми йдемо туди. Тут дітки з мамочками на площадці. Тепло, дуже тепло сьогодні, гарно. Так, ось і прийшли ми вже
до кафе «Буфет» на Малому фонтані. Тут людей дуже багато. Ну і самі подивіться. Подивимось на море. Друзі, тут просто приголомшливий вид на море.
Як вам море тут? Клас. Ну і це те, про що я говорила вам, бачите? Якесь будівництво прямо на пляжі. Прямо на пляжі. Захвачується і захвачується пляж. А море чудове. Безподобне просто. Засмагають люди. Хтось у курточках, хтось засмагає. Хто як. Ну, а тут завжди людно, місць нема практично. Дуже важко застати місце. Дуже хороший обзор на море. Всі столики практично зайняті.
І пляж. Спустимося зараз туди. Я хочу спуститися. Подивіться, яка милота. Чашечки підвішені і квітонька.
Пляж на Малому фонтані. Скільки я пам'ятаю, на цьому пляжі завжди дуже чиста вода. Дуже чиста.
Там сидять люди.
А біля ресторану Санторіні
Фотозона тут робиться. Клас. Так красиво. Ще не в усіх кошиках квіти. Прийдемо, коли буде повністю зроблено. Познімаємо. Ось така прогуляночка у нас, друзі, вийшла. Йдемо ми зараз по трасі здоров'я, повертаємось в Аркадію. На цьому я буду з вами прощатися. Обов'язково прокоментуйте, чи сподобалась вам ця прогулянка, чи ні. Прокоментуйте, напишіть, що ще хотілося би вам побачити. Ставте лайк. І до побачення. Пока-пока.